Володимире Михайловичу, пройшло шістдесят п'ять років з дня закінчення війни. Що ви відчуваєте сьогодні?
Так, очень приятно, что мы собрались у мемориальной доски двадцать пятой гвардейской мотострелковой дивизии. Я здесь прослужил последние пять лет. Память осталась, конечно, на всю жизнь, потому что единственная дивизия в сухопутных войсках Красной Советской армии вот, имела восемьдесят два героя Советского Союза.
Ми, члени пошукового загону «Червоні вітрила» загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер чотири. Під час одного із патріотично-виховних заходів, який проходив у нашій школі, познайомилися із ветераном Великої Вітчизняної війни Володимиром Михайловичем Кривенком. Він виявився напрочуд цікавою, ерудованою людиною, і тому ми вирішили дослідити його життєвий та бойовий шлях. Наша робота «Не старіють душею ветерани» та фільм, присвячені Володимиру Михайловичу, у дві тисячі дев'ятому році стали переможцями обласного етапу Всеукраїнської історико-краєзнавчої експедиції «Шляхами подвигу і слави». Зібрані матеріали ми подарували Володимиру Михайловичу Кривенку, двадцять п'ятій дивізії імені Чапаєва та музею Сапун-Гора у Севастополі, який ветеран визволяв від фашистів в роки Великої Вітчизняної війни. Проте роки невпинно летять, і вже не Володимир Михайлович іде до школи, а ми, учні, йдемо до нього. Колись він був молодим, захищав країну від грізного ворога – фашизму. Зараз це хворий, часом безпорадний дідусь, якому необхідна допомога, але найбільше він потребує нашої уваги та спілкування. Отож, ми із задоволенням виконуємо прохання Володимира Михайловича сходити в аптеку за ліками, купити хліб, овочі чи свіжі газети. Ці послуги не вимагають великих зусиль, проте прагнення до того, щоб наші, нехай малі, справи несли комусь добро, це вже багато. Кожен із нас упевнений, що виконує потрібну і корисну роботу, проявляє чуйність і людяність до тих воїнів колишніх битв, які мають особливу потребу в турботливому ставленні до себе, постійному піклуванні. Наша порада всім – поспішайте на добрі справи, бо саме добро врятує світ.
Дайте, будь ласка, локаті.
Волокотник двенадцать восемьдесят.
Дякую.
Виконавши прохання Володимира Михайловича купити деякі фрукти та овочі, ми прямуємо до нього.
Щойно у поштовому відділенні ми придбали газети «Вісник» та «Лубенщина», де розміщені статті про святкування сімдесятиріччя дивізії.
Дорогий Володимире Михайловичу, ми знаємо, що за станом вашого здоров'я ви були відсутні на урочистостях святкування сімдесятиріччя двадцять п'ятої гвардійської мотострілецької Синельниково-Будапештської Червонопрапорної орденів Суворова і Богдана Хмельницького дивізії імені Чапаєва. Тож ми хочемо поділитися з вами своїми враженнями. Святковий мітинг розпочався об одинадцятій годині біля пам'ятника Чапаєву, і перше слово було надане міському голові Олександру Петровичу Грицаєнку.
Дійство продовжила хода до стели Героїв Радянського Союзу, де слово було надано командиру мотострілецької гвардійської дивізії Юрію Євгенійовичу Шаповалу.
Святкування відбулося в районному будинку культури, де зібралося багато людей, життя яких пов'язане з дивізією, та просто небайдужих жителів міста.
Виступ пісні та танцю Збройних сил України захопив і вразив всіх.
Володимир Михайловичу, ми знаємо, що ви служили у двадцять п'ятій дивізії. А що ви можете розповісти про неї?
Я прибыл из Сахалина, Киевский военный округ, оттуда меня направили в город Лубны, в двадцать пятую гвардейскую мотострелковую дивизию имени Чапаева. Я служил в четыреста двадцать шестом мотострелковом полку. Эта дивизия в годы войны, воины дивизии, за проявленное мужество и отвагу присвоено высокое звание Героя Советского Союза. Я признателен членам поисковой группы, которые пришли в юбилей дивизии, поздравили меня с праздником, пожелали доброго здоровья, благополучия, счастья.
Володимире Михайловичу, ми, члени пошукового загону, вітаємо вас зі святом, бажаємо благополуччя і міцного здоров'я. Ми залишаємо вам фіточаї із лікарських трав, вирощених на власних шкільних ділянках, і газети, де розміщені статті про святкування сімдесятиріччя дивізії. Зі святом вас ще раз!